Тепер у Тернополі діє центр для дітей та молоді з інвалідністю. Його відкрили на базі колишнього монастиря при церкві Успіння Пресвятої Богородиці. А займатися із дітьми тут будуть працівники благодійного фонду «Карітас». Кажуть, саме на базі центру надаватимуть допомогу людям з інвалідністю, адже у них є велика потреба в соціалізації.
Люди не знають дуже часто, куди вони мають звернутися. Центр по роботі з людьми з інклюзією буде включати в себе певний ряд реабілітаційних заходів. Зокрема, це психологічні заходи, це проведення індивідуальних та групових занять, логопедична терапія.
Організатори кажуть, цей простір розрахований на дітей віком від п'яти років та дорослих. У ньому займатимуться люди з інвалідністю, ментальними, інтелектуальними та фізичними порушеннями.
Станом на сьогодні відвідує вісімнадцять осіб з числа місцевого населення. Однак ми зараз також змінюємо трошки специфіку напрямку, так, і зосереджуємося на внутрішньо переміщених особах. Це будуть діти віком від п'яти до вісімнадцяти плюс років. Ми хочемо, щоб кожна людина, так, вона відчувала себе важливою.
Реалізуючи проєкт, організатори хочуть забезпечити надання всебічної підтримки та допомоги, тому проведені заходи допоможуть визначити індивідуальні потреби кожного.
Чим цікавий є цей проект, тому що на ньому не є тільки там соціальні працівники, які там супроводжують там дітей чи молодь з інвалідністю, але також є такі фахівці, як фізіотерапевт, логопед, реабілітолог, психолог. Всі ці послуги, які будуть надаватися у цьому проєкті, вони є абсолютно безкоштовними.
Перший захід, який провели одразу під час відкриття – майстер-клас з виготовлення патріотичних свічок з вощини.
Я тут тільки перший раз тут на нашому центрі, але мені дуже приємно і мені дуже і подобається тут.
Загалом же підопічні довго чекали на відкриття такого центру, адже це для них можливість соціалізувати своїх дітей, отримувати кваліфіковану допомогу і консультуватись із будь-яких питань.
Відкриття цього центру ми чекали, напевно, що дуже довго, оскільки дітей, молоді з інвалідністю дуже багато, місця мало. І це для них було надзвичайно, надзвичайно потрібно. Оскільки я часто з ними спілкуюся, це саме головне – це їх любити. Все. Якщо ти їх любиш, рахуйте, ну, взагалі проблема, <laughs> проблема вирішена, оскільки вони є, це сама любов. І вони дуже відчувають, як ти до них відносишся. Коли ти їм віддаєш любов, вони віддають ще в сто крат більше тієї любові.
Жінка ділиться, що не вперше долучається з сином до заходів від Тернопільського благодійного фонду «Карітас» та каже, що таких центрів повинно бути більше. Молодь потребує, щоб про них піклувались та вони мали змогу відчувати себе частиною суспільства.